Доброго дня, це наше творіння. Брат придумав. Використав матеріали з м, годинників старих, які вже були поламані. Е, здається, один з цих механізмів він навіть в інтернеті замовив. Тобто там ззаду звичайна конструкція, е, яка є в кожному годиннику. Ну, то, як то кажуть, такому недорогому. Тобто стрілочки можна купити, можна їх позичити <clears throat> із вже таких неестетичних годинників, або які десь поламані, там поверхня якась побита, фарба стерта. Так їх можна трансформувати в якісь такі цікаві домашні годинники. Бачите, на одному, в принципі, годиннику тут є суцільна дошка. Ні, не суцільна, тут дві дошки і тут дві дошки. Тобто з двох дощок складається, склеєних між собою. Відшліфованих фрезою зробив брат такі от круги. Тобто тут прям в цьому правому годиннику йде від першої години меншої до дванадцятої саме більше. А тут, в принципі, є такі основні години, це дванадцята, третя, шоста і дев'ята. Решта всі однакові. Ці дірки, форми різні, можна обігнати інструментами відповідними за бажанням, як хочете, полакувати, розмалювати, можна навіть ці дірки щось своє вставити, якісь, не знаю, гудзички, камінчики, ну прям все, що можна і так залишити, ну і так естетично виглядає досить непогано. Працюють таке досить тихенько, механізми хороші, робочі на батарейці. Ось такий варіант от ми придумали. Тут можна навіть глянути ззаду, які, тобто конструкція, звичайні механізми, як в годинниках пересічних, які можна купити на ринку. Так само батарейка і звичайна конструкція. Тут вирізана місце спеціальне під це. Отакий от придумали механізм, і воно все гарно працює і досить так непогано виглядає. Хороша ідея, до речі, якщо ти постаратися, можна десь і продавати такі. Тільки це їх довести до пуття. Тут такі більші матеріали, такі підручні, з чого було, з того й зробили. Всім дякую за увагу.